Закупівельникам усім доброго часу доби, оскільки сьогодні ви з групою компанії «Радник» і ми будемо говорити про закупівлі, про закупівлі електричної енергії. Як ви знаєте, чи могли чути, буквально з нуль першого нуль четвертого двадцять третього року у нас змінюється регульований тариф. Тому нам потрібно розуміти, що варто знати при цьому. Для цього ми звернулися до експертки Ірини Сопилюк. Вона є керівником відділу в ТОВ «ЕМА». До речі, цікавий факт про це підприємство. Це підприємство у минулому двадцять другому році зайняло друге місце за вартістю укладених договорів для замовників. Тому це підприємство, яке приймає активну участь в закупівлях і знається на тому, що робить. Доброго дня, Ірина.
Доброго дня! Рада вітати усіх замовників, які не втомлюються розвиватися і поглиблювати свої знання у сфері закупівлі електричної енергії за вільними цінами. Як відомо, ця опція доступна для замовників з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але до цих пір і замовники, і учасники знаходяться у пошуку оптимальних рішень і формулювань за цим питанням. Саме для цього ми сьогодні і зібралися.
Так, зараз я виведу на екран таку е, постанову для того, щоб розуміти, е, чому ми вас е, позвали. Дивіться, в нас є така, е, видно ж мій екран? Видно?
Так, мені видно.
Е, дивіться, постанова від двадцять першого дванадцятого номер сімнадцять вісімдесят вісім. Е, і тут у нас встановлено е, для е, Укренерго зміну регульованого тарифу саме на період з квітня по тридцяте червня, я зараз тут виділю, вже на іншому рівні, що відрізняється від попереднього показника. Саме з цього ми і звертаємося до вас з першим таким запитанням. Що потрібно робити замовнику, коли до нього звертається його постачальник і пропонує збільшити ціну вже укладеного договору? Тому що, як ми знаємо, якщо це договір про закупівлю, наприклад, за пунктом тринадцятим, як ми знаємо, то там є, включають перелік істотних умов, які передбачені вже пунктом дев'ятнадцять особливостей. А за внесення змін до істотних умов в непередбачуваних випадках згідно закону є адміністративна відповідальність на уповноважену особу від двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Тому замовникам іноді боязко піднімати таку ціну. Тому, будь ласка, розкажіть нам, чи це правомірно, чи потрібно це робити, чи навіть необхідно це зробити для того, щоб зберегти відносини зі своїм постачальником. Що робити замовникам?
Так, зрозуміло запитання. Спробую по порядку розказати, що від, як відбувається зміна ціни у разі зміни регульованого тарифу. Як відомо, тариф на послуги з передачі електричної енергії є обов'язковою частиною ціни, обов'язковою складовою ціни постачання електричної енергії споживачу. Тому в пункт, підпункті сьомому пункту дев'ятнадцять особливості передбачено, що ціна постачання та ціна товару може змінюватися після укладання договору, але у разі, разі передбачення в договорі порядку зміни ціни. Що це означає? Це означає, що в договорі на постачання електричної енергії має бути передбачено, в якому порядку, з якої дати та на підставі яких документів здійснюється зміна ціни. Найзрозумілішим, прозорішим способом визначення порядку зміни ціни в договорі є формульне ціноутворення. Багато експертів, група компаній «Радник» і Мінекономіки вважають, що наразі найкращий спосіб ціноутворення – це застосування формулі. Тобто в формулі передбачено, що тариф на передачу електричної енергії є складовою ціною постачання електричної енергії, що він вводиться в дію з моменту е, вступу в силу рішення ен ка ер е ка пе. І тому в такому випадку менше виникає питань з боку перевіряючих органів. Але якщо в договорі немає формули, то має бути обов'язково прописаний словесно цей порядок, що тариф на передачу є складовою ціни і що з момент, коли він вступає в дію. Хочу звернути увагу, що наші замовники, інші замовники говорять про те, що постачальник міг не попередити про зміну такої ціни за двадцять днів. Але правилами роздрібного ринку передбачено, що постачальник може попередити, постачальник може спілкуватися з споживачем шляхом розміщення інформації на сайті, шляхом розміщення інформації в особистому кабінеті. Тож ви можете самостійно переконатися, перевірити факт зміни ціни, розмір зміни ціни, ознайомитися і в тому розрахунку, який надав постачальник для зміни ціни, переконатися, що ціна зазначена вірно.
Угу. Тобто, дивіться, давайте хочу підсумувати деякі корисні ваші фрази, які ви озвучили. Тобто тариф на послуги з передачі електричної енергії, він є регульований. Для того, щоб його змінити, замовники повинні керуватися, якщо це договір по пункту тринадцятому, тобто понадпороговий вартістю понад сто тисяч гривень, то варто керуватися саме під пунктом сім пункту дев'ятнадцять особливостей, який саме регулює оцей, це питання. І при цьому потрібно обов'язково щоб цей договір мав містити порядок зміни умов. Тобто одного посилання чи відсилки на пункт дев'ятнадцять недостатньо для того, щоб правомірно у повній мірі підняти ціну договору про закупівлю.
Так, абсолютно вірно.
Супер. Тоді зрозуміло з цим питанням. Ще, знаєте, до нас часто замовники звертаються з таким проханням, щоб їм пояснили, коли варто застосовувати підпункт два, а коли підпункт сім. Бо тільки що ми озвучили саме про регульований тариф, і він передбачений пункту сім. Як розрізнити оці підпункти, тому що і там, і там ніби придбавають електричну енергію, але вона якби різна. <laughs> Можете пояснити, у яких випадках потрібно застосовувати той чи інший пункт?
Так, на практиці ми зустрічаємося з тою ситуацією, що перед тим, як укладати додаткову угоду щодо зміни ціни, необхідно правильно визначити, який саме підпункт. Для цього потрібно уважно прочитати, що говорить підпункт сьомий пункту дев'ятнадцять особливостей. Він говорить про те, що зміна ціни відбувається у разі зміни регульованого тарифу або ціни на ринку на добу наперед, якщо в договорі передбачений порядок. Якщо коротше сказати, то якщо в договорі передбачена формула, то ви застосовуєте підпункт сьомий. Якщо фраза про регульований тариф, про його зміну, порядок озвуч... прописаний словесно, ви також застосовуєте підпункт сьомий. Якщо відбулося коливання ціни товару на ринку на добу наперед, а в договорі не передбачена щомісячна, не прописаний порядок щомісячної визначення зміни ціни внаслідок коливання ціни на ринку на добу наперед, тоді ви маєте право, замовник має право змінювати ціну договору, але за наявності вже інших умов. Не прописана формула, а звернення постачальника щодо того, що відбулося коливання ціни на ринку, обов'язково документальне підтвердження коливання такого, коливання товару. Коливання – це означає, що має бути чітко прописаний відсоток коливання, і саме на цей відсоток коливання потрібно змінювати ціну. І при зрівнянні періодів необхідно застосовувати рівнозначні періоди для визначення відсотку коливання. Ще така відмінність, що підпункт другий пункту дев'ятнадцять особливостей має обмеження щодо порівняння цін, щодо періоду порівняння цін, обов'язково з моменту укладання договору до періоду що звернення. В подальшому з моменту підписання останньої додаткової угоди до також періоду звернення. І в підпункту другому є обмеження щодо неможливості збільшення вартості договору.
При цьому в підпункту сьомому особливостей, підпункту сьомому пункту дев'ятнадцять особливості, якщо в договорі прописаний порядок зміни тарифу на передачу, зміни ціни внаслідок коливання ціни на ринку на добу наперед, ви маєте право збільшувати суму договору і залишати кількість кіловат-годин незмінними.
Угу.
Ось такі відмінності.
І якщо я правильно зрозуміла, то по пункту сьомому ми не вимагаємо в нашого постачальника документальне підтвердження.
Документаль, документальне підтвердження в такому випадку все рівно в договорі має бути прописане, що саме є документальним підтвердженням. Але це може бути, ну якби цей порядок не те, що не, не те, що не передбачає, а він вже визначений в договорі. Тобто документальним підтвердженням є сайт оператора ринку у разі зміни ціни на ринку на добу наперед. Не, немає обов'язку за постачальнику отримувати довідку торгово-промислової палати чи Держзовнішінформу в такому випадку, бо в договорі прописаний порядок зміни ціни, а в порядку зміни ціни є посилання, наприклад, на сайт оператора ринку.
Угу. Наче зрозуміло. Так, щоб розставити певні акценти, то давайте ще разочок закріпимо. По пункту два замовник може підняти ціну за умови наявності документального підтвердження. За, коли використовуєте ви цей пункт, ви повинні розуміти, що у вас має бути прописаний порядок, який має бути застосований. При цьому під порядком мається на увазі в тому числі і яка це має бути довідка, тому що не тільки Т П П може видавати ось це підтвердження коливання цін на ринку, а й інші органи, які на те уповноважені, як уже, наприклад, згадали про інший державний орган. А при цьому, що ще важливо, ви обов'язково звертайте увагу на відсотки коливання ціни. Тобто, якщо в нас ціна проколивалася на шість відсотків, не піднімайте ціну там на вісім відсотків, тому що в нас в довідці є інший показник, який варто дотримуватись. А також, як вам уже відомо, такі додаткові угоди, вони формуються з згоди якби обох сторін, це внесення змін до істотних умов, тому якщо у вас цей договір укладений за пунктом тринадцять, не обов'язково оприлюднюйте повідомлення про внесення змін до договору та самі зміни у вигляді цієї додаткової угоди. Якщо ви пам'ятаєте, то такі додаткові угоди ми публікуємо у форматі пе де еф. По пункту сьомому вам важливо розуміти, що це є регульований тариф, на нього ціни встановлюються державою.
Це в нас, як ви ось, наприклад, зараз бачите на своєму екрані, наприклад, є постанова сімнадцять вісімдесят вісім. Як ми бачимо, вона видана ен ка ер е ка пе. І це також може вважатися якби документальне підтвердження для того, щоб підняти ціну за умови наявності відповідного порядку у вашому договорі. Як бачите, в нас ціна це не буде сталою, а саме по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. А вже з першого липня ми отримаємо нову ціну. Тому будьте готові до того, що ринок електричної енергії він є несталий, ціни на нього, ціни на електричну енергію, вона постійно то збільшується, то зменшується. До речі, дуже важливо, щоб ви розуміли і слідкували за цим. Не тільки піднімайте ціну, але й опускайте тоді, коли вона опускається відповідно до чинного законодавства. А якщо, може, я щось упустила, чи, може, у вас є якісь е, корисні інші е, коментарі, лайфхаки, як заключне слово, Ірино, я прошу вас надати е, певні поради для нашого, е, для наших закупівельників, учасників ринку, для того, щоб е, вони ще краще розумілися на закупівельних відносинах і розуміли, певне, один одного.
Так, дякую за запитання, тому що договір на постачання електричної енергії укладається кожного року, укладається на рік, і зазвичай замовник і постачальник зацікавлені в тому, щоб цей договір був виконаний без проблемних питань. Тому з метою превентивних заходів перед тим, як замовник має публікувати тендерну документацію, розробляти проєкт договора, я завжди раджу проводити ринкові консультації із учасниками, тому що учасник зможе підсказати, яка актуальна ціна, яку формулу краще застосовувати, на яких сегментах ринку здійснюється закупівля електричної енергії, та якісь інші нюанси, зміни в законодавстві, тому що законодавство зараз змінюється дуже швидко. В таких умовах ми живемо, але не стоїмо на місці, слава Богу, розвиваємось. Ось, і як постачальник хочу розказати, що, що необхідно передбачити в умовах договору. Ну, як вже проговорилось, обов'язково порядок зміни ціни, тому що чим більш прозоро, чим більш доступно буде розписаний порядок визначення ціни, як сторони діятимуть в тих чи інших випадках, тим меншою буде ціна. Тому що в разі невизначеності постачальник закладає ризики в ціну постачання електричної енергії, і ціна, відповідно, збільшується. Далі важливий пункт є своєчасні розрахунки. Правила роздрібного ринку, функціонування всього цього процесу постачання побудований на тому, що споживач має розраховуватися з постачальником не пізніше, ніж на двадцятий день після закінчення розрахункового періоду. Тому це теж варто передбачити умовами договору і вживати заходів щодо своєчасних розрахунків, тому що пункт, наприклад, пункт три один шість правил роздрібного ринку електричної енергії дозволяє за наявності боргу в розміру більше, ніж вартість електричної енергії, спожитої протягом двох розрахункових періодів, надає право постачальнику розірвати договір про постачання електричної енергії. Майте це на увазі. Також останнім часом відбулася така, ну, цікава показова зміна в правила роздрібного ринку електричної енергії, те, що регулятор зобов'язав постачальників електричної енергії пропонувати споживачам комерційні пропозиції на електричну енергію за фіксованою ціною на календарний квартал та рік. Але ця норма набирає чинності з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Тому що, на жаль, зараз не працює ринок довгострокових договорів, постачальники не мають можливості закуповувати наперед електричну енергію за фіксованою ціною. Тому е, будьте готові до того, що е, ціна постачання електричної енергії коливається, волатильна, і поки що не, майже неможливо укласти договір за фіксованою ціною, а потрібно прописати порядок визначення змін для того, щоб було менше питань з боку перевіряючих органів.
Так, я тут з вами абсолютно погоджуюсь. На своєму досвіді також відзначу, що вже якщо порівнювати наразі певно такі статистичні показники, то замовників з кожним роком все більше починають використовувати саме цей формульний підхід, бо замовники вчаться, удосконалюються, розуміють, що це реально вигідний варіант для обох сторін. Тому я щиро дякую, Ірино, вам за те, що ви приділили нам увагу, поділилися вас власними думками. А також дякую всім глядачам, щиро бажаю усім здоров'я, найшвидшої перемоги та, звичайно, до наступних зустрічей. Дякуємо, до побачення.
До побачення, дякую за запрошення і перемог на всіх фронтах нам.